Фейсконтроль від Верховної Ради. Парламентарі заборонили підліткам ходити самим в нічні клуби та ресторани. Віднині тут мають перевіряти у відвідувачів документи на предмет досягнення шістнадцятиріччя. Якщо ж з десятої вечора до шостої ранку в розважальному закладі таки знайдуть підлітків, штраф для його власника неминучий. Новий закон має на меті зменшити рівень дитячого алкоголізму і злочинності. Чи підтримують нововведення в Кіровограді, питала Леся Кришко.
Сніжана у нічних клубах відпочиває з п'ятнадцяти років. Розважальні заклади відвідує двічі на тиждень. Каже, офіційно вхід на дискотеку з вісімнадцяти років, але й в дев'ять потрапити туди неважко.
Деякі є, у яких, ну, сироти є, деякі ходять в дев'ять, а, ну, виглядять вони десь на шістнадцять-сімнадцять, десь так.
Ще один любитель клубів Денис Рябко говорить, документи на вході у розважальний заклад перевіряють не завжди, а тому неповнолітніх на дискотеках щонайменше двадцять відсотків. Відпочивають вони, як і дорослі, з алкоголем і цигарками.
Не будуть ходити у клуби, будуть гуляти в других містах. Те саме буде.
За новим же законом дітям до шістнадцяти років з десятої вечора до шостої ранку у розважальних та ресторанних закладах без супроводу батьків перебувати забороняється. Якщо нічні заклади пускатимуть неповнолітніх, платитимуть штрафи від трьохсот сорока до тисячі семисот гривень.
Контролювати будуть правоохоронні органи, будуть, буде складатись акт, а акт буде розглядатись на адміністративній комісії.
Опитані нами кіровоградці нововведення вітають.
Меньше перестанут ходить в клубы, пить.
Я думаю, что нет, ничего не изменится.
Я думаю, не одразу, але змінить. Ну, повинно змінити. Якщо ми нічого не будемо робити, то нічого і не зміниться.
Арт-директор нічного закладу Ольга Чайка новації теж підтримує, однак запевняє, що малолітні не є їхніми клієнтами. Такий відпочинок дорогий, а тому не по кишені непрацюючим. Якщо є сумніви, документи обов'язково перевіряють.
Есть такие постоянные клиенты, которые не выглядят, скажем, на свой возраст, они даже с собой носят ксерокопию паспорта.
Нововведення діють майже місяць. Любителька клубів Сніжана каже, за цей час нічого не змінилося. Неповнолітнім й досі вдається проникати у нічні заклади.
Якщо там є знайомі, то можна з шістнадцяти, а якщо нема, то з вісімнадцяти до двадцяти одного.
Леся Кришко, Іван Фоміченко. День за днем.